Тему боротьби з корупцією. Я вважаю, що абсолютно позитивним є те, що ми починаємо закладати певні інституційні основи для цієї боротьби. У нас є антикорупційні органи створені абсолютно. Ми відкрили електронні декларації і змусили багатьох тих, хто не хотів.
Виктория, а вас не пугает, что мы слишком много этих основ заложили, которые дублируют функции друг друга?
Я зараз скажу, що ми відкрили все-таки цю інформацію, але питання, коли ж нарешті почнуть перевіряти за цими електронними деклараціями всю ту купу інформації, яка обрушилася на наш український народ. А ми політичною партією «Демократичний альянс» зробили заяву і зробили такий перелік 100 наших високопосадовців, по яких ми звернулися до НАЗК, до НАБУ і попросили розпочати перевірку. Виходили виключно з їхніх владних повноважень і з повноти їхніх владних повноважень. Це, зокрема, ті ж голови фракцій, і тут Олексій піднімав питання боротьби з корупцією. Я пропоную і Юлії Володимирівні, і всім іншим головам фракцій якраз розпочати перевірку себе. Це голови комітетів Верховної Ради, це міністри Кабінету міністрів, це президент, це голова Верховної Ради. Я думаю, що враховуючи те, які повноваження вони на сьогоднішній день мають, антикорупційні органи мали би почати хоча б здійснювати перевірку по всіх цих особах. У нас виявилося, що їх 100, да? Там голови, там Рахункова палата, Національний банк України і так далі, і так далі.
Не послушались Демальянс, нет?
І принаймні показати, ну, власне, а що було задекларовано і чи відповідає ця
Что ж такое?
И здесь моя
інформація дійсності.